Привіт, мене звати Аліна з компанії erp Ukraine, і я сьогодні на Odoo Experience двадцять двадцять чотири в Брюсселі. Тут відбувається презентація вісімнадцятої нової версії Odoo, і в цьому відео я хочу розповісти, що ж нового по функціоналу в новій версії Odoo. Почнемо з модуля продажі. Одушники додали кастомні комерційні пропозиції, тобто тепер можна самостійно створювати гарні комерційні пропозиції, використовуючи зображення. Ми можемо розділяти комерційну на кілька сторінок, тобто оформляти гарну комерційну пропозицію, а не просто стандартну електронну табличку. З комерційної пропозиції можна переходити в калькулятор, в обчислення в електронній таблиці. Там ми можемо використовувати різні графіки, додаткові числа, колонки, формули для того, щоб більш детальніше пояснити клієнту нашу комерційну пропозицію. Окрім цього, товар та опис товару тепер об'єднали в одну колонку, тобто не буде окремо внутрішньої назви товару та тієї, яка в нас потрапляє в друковану форму документу, тепер це одна колоночка. І також одушники додали таргет, цільові значення для наших продавців, і це все в нас відображається в плані комісій по нашим продавцям. Якщо ви користуєтеся сканером штрих-кодів, для вас Odoo покращили інтерфейс цього модуля. Тепер ви можете одним махом просканувати одразу багато речей, і ця інформація з'явиться у нас в модулі сканер штрих-кодів, коли ви, наприклад, робите інвентаризацію на вашому складі. На загальній панелі приладів складу у нас відображаються графіки по виконаним, невиконаним операціям. Тобто там додатково можна налаштовувати цей інтерфейс і бачити всю необхідну інформацію по нашим складським документам. І навіть у нас є інтеграція з модулем Fleet автомобілі, тобто ми можемо на карті автомобіля вказати об'єм та вагу і відслідковувати завантаженість, наприклад, фуру, куди ми групові наші комплектування batch picking складаємо і можемо таким чином теж відслідковувати завантаженість наших машин. Це те, що в нас дуже питали наші клієнти, і тепер це буде у вісімнадцятій версії Odoo. Навіть можна буде відслідковувати доставку на карті, тобто є інтеграція з Google картою.
Yeah.
По закупівлям анонсовані down payment и або передоплати, авансові платежі на закупівлях. Немає цього функціоналу, одушники це не зробили і навіть не пояснили чому. Просто сказали, що ми змінили такий план. Натомість вони додали об'єднання біла, тобто рахунку від постачальника, якщо ми його створюємо раніше, ніж закупівлю, із самою закупівлею. Це, в принципі, теж непогано, непогана функція, тому що в нас клієнти теж так інколи поводять себе в системі, коли створюють спочатку рахунок від постачальника, потім закупівлю, або щось трапляється, що ми це роз'єднали, тепер це можна об'єднувати. Давайте перейдемо до бухобліку. У нас тепер є список кредитів, лоунів, тобто ми можемо створювати якісь наші зобов'язання, це пов'язується з карткою активу, і далі ми це все зможемо бачити в додатковому звіті, аналізі по нашим кредитам, по нашим додатковим таким витратам. Покращилися зведені звіти між нашими компаніями, коли ми використовуємо мультикомпанії в Odoo. Тобто ми можемо налаштовувати додаткові налаштування на плані рахунків, об'єднувати рахунки в групові між компаніями і далі дивитися це все в зведеному звіті з групуванням рахунків. Також там можна буде обирати валюту, конкретно в цій компанії, в якій ми передивляємося, її можна змінювати, і тоді в нас зміниться відображення звіту конкретно в цій валюті. Однією з найцікавіших функцій, як на мене, у бухгалтерії є додавання бюджету, відображення даних по бюджету із, наприклад, пі ен ел, тобто у нас є бюджет, все стандартно, ми використовуємо там аналітичні рахунки, але тепер у нас додається бюджет на звіті, наприклад, доходів і витрат. Ми можемо дивитися такий звіт річний або помісячний і дивитись порівняння фактично, скільки в нас іде по витратам, по нашим доходам, і з тим бюджетом, який в нас був запланований. Для тих, хто використовує проекти, вам буде цікава функція – це з'єднання проєктів з іншими модулями. На самому проєкті можна виводити в пошук ті модулі, де в нас використовується проєкт, і швидко між ними переключатися, теж дуже зручно. По касі, по посу в нас покращився інтерфейс, а чеки тепер можна відправляти через WhatsApp. І це був короткий огляд нового функціоналу в Odoo. Пишіть в коментарях, яка функція в Odoo вісімнадцять вам сподобалась найбільше, або що вас розчарувало, що ви очікували, але це не з'явилося. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.